Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, традиційні п'ять хвилин з раночком вас. І ось така ситуація. Коли наші воїни, наше З С У в повній небезпеці, але вони визволяють наші міста, наших людей, нашу землю. Да, коли вони е, там, на передовій, і роблять свою справу на відмінно, у нас є такі е, судді. І взагалі у нас є такий реформований Порошенко, суд, який не може нічого зробити з ним, а ось тут він ну, ну взагалі показав, показує своє лице. Ну це не перший раз, але давайте ще раз продивимося. Є такий Богдан Львов, якщо ви чули. У нього знайшли російський паспорт. Хто такий Богдан Львов? Це голова Господарського суду України, який знаходиться в складі Верховного суду України. Так от, коли знайшли цей паспорт, С Б У підтвердила, що є цей паспорт, потрібно зараз його звільнити, а далі вже, скоріше за все, президент або е, буде е, або те громадянство, або те громадянство, як з Корбаном буде, або він е, забере громадянство України, або він здасть і не буде громадянином Росії. Так от, вчора е, була кол- кол- колегія цього суду, і вона повинна була звільнити свого господаря, свого голову. От дивіться, повинно було бути там сорок три особи. По поважним, кажуть, по поважним причинам було сорок. Добре. Один не приймав голосування, не приймав участі в голосуванні. Голосувало за звільнення тридцять дев'ять суддів, реформованих Петром Олексійовичем. За звільнення проголосувала двадцять одна людина. І це рішення не було прийнято. Чому? Тому що по тому ж, по тому ж самому е, уставу того ж самого суда, який, при, який приймав <laughs> це, цей устав і ці правила, е, треба, щоб проголосували, да? Е, ну, двадцять дві людини. А проголосувала двадцять одна. Ви бачите, як чітко. Чому більшість від общого складу? Общий склад сорок три, значить проголосувати повинні були двадцять дві, це вже більшість. Ну що, ну ось так. Ну ось так. Ось такі ми судді, ось такі суди ми ходимо, ось такі правоохоронні органи реформовані у нас. Ну, я що вважаю, що доля Львова Богдана, вона вирішена, його все, все одно звільнять, С Б У відкриє справи і так далі, і так далі, і так далі. Все це буде. Е- Ну, я думаю, а що буде з судом? І взагалі з суддями, я не знаю. Треба після, після війни, ось тут я згоден з вами, що треба займатися судами. Ну і що я ще хочу вам сказати, друзі. Дуже цікава, дуже цікава в Сватова ситуація. Там місцева влада і влада Луганщини закликала місцевих людей, ті, <laughs> ну це стосується тих, хто голосував за Росію, тих, хто колаборантами був, тих, хто підтримував Росію, бігом самоевакуватися е- на протягом сімдесяти двох часів. Так що, друзі, так що, друзі, самоевакуюються. А я казав і кажу, всіх колаборантів, всіх колаборантів треба просто гнати поганою мітлою. От з простих колаборантів. Пішов голосувати, іди туди. Пішов голосувати, визволили, іди туди. Ну і останнє, чому Арахамія сидить в Америці? США нададуть Україні чотири Хімарса додатково. Додатково, це додаткова допомога на шістсот двадцять п'ять мільйонів доларів. Це повідомляє Reuters. Так що не зря він там сидить, друзі, не зря. Чим більше прийде нам озброєння, тим скоріше ми все повернемо назад. І не будемо слухати ніяких масків, ніяких інших людей. Вони нас не зрозуміють. Я казав уже це сто разів і скажу ще раз. Підпишіться, прокоментуйте, поставте лайки. Обов'язково коментарі можуть бути будь-які. Будь-які. Нажміть дзвіночок, підпишіться на телеграм-канал Ляшенко Главне. Друзі, все в наших руках. Так от, не слухайте ніяких масків, ні, не треба. У нас є своє завдання, у нас є своя країна, у нас є своє життя. І ми його будемо будувати так, як потрібно нам, як подобається нам. А всі інші будуть нам допомагати. Друзі, до вечора Україна переможе.